Ось великий і поважний автомобіль КамАЗ вантажний. Ось я, вигинаючи спину, у кузові вожу каміння і глину. Із поля в гарячу пору трудову овочі, фрукти і зерно заберу. Доброго дня, любі малята! Ви всі знаєте, що вантажівка допомагає людині. Але бувають такі випадки, що людина не дотримується правил дорожнього руху, і зустріч з вантажівкою може закінчитися тяжкими наслідками. Пропоную сьогодні намалювати вантажівку. Так, що нам знадобиться для роботи? Так, аркуш, аркуш паперу з намальованим контуром вантажівки, заздалегідь намальованою землею, різнокольорові фарби, водичка та пензлик. Спочатку беремо зелену фарбу і намалюємо кузов нашої вантажівки. Вантажівка дуже потужна машина, і вона допомагає людині і на будівництві, і на полі при зборі врожаю, в магазинах часто можемо побачити вантажівку. Так, ось такий у нас кузов. Тепер ми червону фарбу беремо, намалюємо кабіну машини. Ви знаєте, що в кабіні сидить водій. Без водія жодна машина не поїде. Так, червона кабіна у нас. Ось таким чином малюємо, залишаємо місце для колес. Колеса в нас будуть іншого кольору. Так, ось так. Працюємо гарно. Тепер ми візьмемо чорну фарбу. Так, колеса. Так. Вантажівка ж не буде їхати без колес. Так, колеса. Друге колесо. Так.
Ось як виходить. Так. Тепер ось таку нижню частину нашої машини намалюємо теж чорною фарбою, ось таким чином. Так, ось так, ось так. Виходить гарно. І вже машина наша зовсім готова. Ще одне колесо намалюємо ось тут. Так, ще одне. І трішки наші колеса підсохнуть, і ми ось тут намалюємо, домалюємо ще колеса білою фарбою. Так, і подивіться, яка гарна вантажівка в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку машину. Успіхів вам у творчості, бережіть своє здоров'я та життя. І до зустрічі, любі малята!